Доброго здоров'я всім, шановні українці, шановні глядачі. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, в даному відеоролику будуть доволі такі неприємні кадри, але без цього нікуди. Їх потрібно висвітлювати. Потрібно, щоб люди знали тих, хто над ними, як би сказати, знущається і що коїться, і що роблять. Так воно ось є, було, вірніше, в Полтавській області. Там намагалися бусифікувати хлопчину, інваліда. О, зараз ви подивитесь відеоролик, а перед цим я попросив би вас підписатися на канал. Хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка. Ми тут обговорюємо мобілізацію, важливі соціально-політичні новини, економічні, пенсії, реформи, все, що відбувається в країні. Отже, ролик.
Ось матір найдіть ви, якщо вам так надо мати. Мати плаче, мати на роботі, бо мати виживає на пенсію.
Нема документів, ніяких документів у вас нема.
На якій службі? Служба там. Служба там, служба там. Так, а чого ви нам тоді вказуєте? Де нам робити? Так ти ж мені тільки що казав, я бачу, як ти робиш. І не ти.
Нема права затримання, нема нічого, нічого.
Як ви взагалі без нічого приїхали, пакували, я тут должна на ви на вас. На ви отам, кажемо, хто в окопах сидить, а не отут ви.
Зараз там одну хлопці зараз під'їдуть.
Где Тарас? Набери нахуй военкома. Скажи, хай продиктует, что он там, блядь, скинул. Вот тут интернет.
Кого продиктує?
Ну, Науменко что-то скинул.
Може, Вовка за голову схватився, бідний.
Що?
За голову бідний схватився.
Та де він інвалід, понімаєш? Це для нього біда, це для нього, ми на вас жалобу будемо даже.
Та ви не спіте довести, в нього серце стане, в нього там куча документів.
Жалоба й на ваш воєнкомат, і на цих працівників буде.
Чекає, ще сидить і димить у машині. Молодець, може він астматик.
За те, що дитина ця прожила.
Димів тільки що переді мною, блядь, в закритій машині.
Да, конечно. Ай, глазики красиві.
А, то фраєр, да, то нормально базара.
Глазики такі, наверное, що це до
Ось мати доїжджає ще.
Ось мати доїжджає вже.
Мати сама на єлі того, що дихає.
Та нема ніяких документів ні хрена взагалі.
Так треба було ще з'їздити бігом додому, хай би Саша поїхав.
Показують мене білет. Бо я з ким білети тут кожен показує.
Хай теж документи
Вам самим не стидно це, хлопці?
Поліція стоїть, а ми взагалі нічого не знаємо.
взяли.
Що поліція?
Ага.
Свої, свої, без ніякого ні хрена
Та, в принципі, вказівник усе є. Якщо є, що ви бачите.
А які документи, скажіть?
забирають.
І Європа сміється в нас українців.
Не трогай за руки мене, в чому діло?
Це моя машина.
А що таке твоя машина, блядь?
Я б на вашому місці
Ти
Дядя!
мене, блядь, трогать будеш, ти, блядь?
не порожній.
Що мої підари їбучі, ви бачили його?
Ви розумієте, що конфлікт накаляться, блядь, красапи прийдуть, блядь, між собою буде конфлікт.
Тобто ти не забирала, я документи покажу. Підараси їбучі машини.
Може, друзі місце треба сообща робити, а не без...
Ваші, блядь, брати воюють чи ви? Ви бачили руки, ноги йобаний, блядь.
Понімаєте, що вас будуть хуярить, блядь. Не нас,
А що в машині?
Давай, Вовка, єбаний мать, сука, вилазь.
кацапи руки потруть, блядь.
Мамі телефон, нахуй. Вилазь, підаряса, кажу, блядь.
Я блядь, позвоню некуда.
Вовка, вилазь, щас телефон повезе. Він інвалід з дитинства, блядь. Вилазь, блядь.
Давай, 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 Вовка, вилазь.
Ти, блядь.
Підаряса їбуча, вилазь, сука. Ти в мене підеш
Ногу, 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 Вовка, тікай.
Підарас, їбуча.
Сука!
Сука, в мене брат Блядь, захищають! Тварі! Нахуй!
Хай їде, тетя, все, закривайте, закривайте.
Нахуй ви їбали, сука!
Закривайте двері, все, витягли його, витягли. Побіг, блядь!
Я, блядь, він бомбить!
А що ти кидаєш? Дітей Руки нахуй, сука!
Дітей!
Він обкурений! Та він обкурений, не лізь до нього, закрий!
Що ти хочеш? Давай,
Не що робиш, що нахуй відціля, з'їбалися, бігом!
Вон нахуй!
Хай тікають, все, закривай!
І дивіться, ви бачили, скільки їх там, да? Ну, от. Хлопчину просто запхали в буханку і тримають, і вони стоять навкруги. Добре, що люди небайдужі прийшли і намагаються його туди звільнити. Мами немає, він там говорить, що документів якісь хлопчини нема. Вони їм говорять, він інвалід, їм по барабану. А от зухвалість отого молодика, що стоїть коло передньої дверки, це взагалі зашкалює. Ви подивіться, як він себе веде. Він руки піднімає на жінок. Як це назвати? Вони говорять, що це фейки. Вгорі там оці, да, народні депутати, оці всі, як би сказати, аналітики, да, на марафоні, говорять, що це фейки. Ну який це фейк? Таке воно є. Там одні бандюги йдуть. І цьому підтвердження слідуючий відеоролик, шановні глядачі.
Шановні друзі, ми обговорюємо з вами дуже важливий законопроект про благополуччя тварин. А ми не хочемо поговорити про благополуччя людей. Ми не хочемо поговорити, коли в Україні до людини відносяться як до тварини. На жаль, таке сьогодні в нас є. Про що я говорю? Наприклад, про бусифікацію. Я спеціально, бо знаєте, таке відчуття, що її ніхто не помічає, що в нас типу все нормально. Я хочу показати два відео. Оце в нас перше відео. Житомирське ТЦК обговорює на своїй нараді, як їм ловити людей. Давайте авторія запускати, давайте де завгодно. Це нормальна історія? А друге, це я хочу вам яке показати відео. Це відео, як просто військовослужбовець ТЦК на вулиці б'є людину. Просто отак от він підходить і б'є її. Потім знову б'є. Інші навколо військовослужбовці роблять вигляд, що нічого не відбувається. Ніхто цього не помічає. Це нормально? Це Конституція України. Стаття 3. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Це Конституція України. А це місце гаранта Конституції.
Президента Зеленського, який ще є верховним головнокомандувачем, а фактично і верховним комісаром військовим України, бо він командує всім цим, і він дає усьому цьому відбуватися. Далі йде знущання над Конституцією і далі йде знущання над людьми. Так бути не може. Бусифікація має бути зупинена, ТЦК розпущені і запущений нормальний мобілізаційний механізм. Ми зараз з вами обговорюємо
Побачили? Пан Гончаренко з трибуни розповідає ще про два випадки. В Харкові оцей ганебний випадок побиття учителя, то вчитель, його б'ють вчителя, отам на маленькому екранчику трошечки було видно. Отам, може, всі бачили цей вже ролик, да, гуляв в інтернеті, і вже дані оприлюднені цього ізверга, що бив цього вчителя. Навіть голова, мер Харкова розповів, що це вчитель, і він не провокував нічого, він просто стояв, а це, ну, я не знаю, як його назвати, б'є його. Ви розумієте? На це реакції ніякої нашого президента немає. Ніякої реакції СБУ. Зато ТЦК Харківський вийшов і каже, що той провокував. Провокував і так сталося, але ми будемо проводити службове розслідування. Як на мене, людина в формі при виконанні службових обов'язків вб'є і знущається з людини. Це вже є, як би сказати, як би там назвати це, службове перевищення службових обов'язків, плюс до того, він просто знущається над ним. Плюс до того, у мене також є відеоролик про це, де вони намагаються там, обговорення йде, як вони будуть бусифікувати людей в подальшому. І от далі, опять же ж, відеоролик Гончаренко розповідає, яка шалена корупція в нас там в цих системах. Ролик.
українців кожен день і силовикам, які всього цього не бачать. Яких, знаєте, як таке відчуття, що їх всіх до окуліста треба вести. Ну вони не бачать цю корупцію, вони не бачать, що відбувається в державі. Жахлива корупційна піраміда на ТЦК. Всі знають, скільки коштує, щоб тебе відпустили одразу, скільки коштує, коли тебе вже привезли в ТЦК. Всі ці гроші збираються, йдуть на гору. І гора – це не просто воєнкоми, а гора – це Київ, Печерський район. Сюди це все йде. Бо воєнкоми ми побачили, Одеський воєнком Борисов, Вілла, Іспанія, все інше. Але не там все це завершується. Завершується на самій горі, на керівництві. І ми це розуміємо з вами. Жахлива корупційна піраміда на перетину кордону. Теж це всім відомо. Скільки, як, скільки коштує, як проходять. Ну, яку тему не візьми, це схеми, гроші, корупція. Схеми, гроші, корупція.
І де наші правоохоронні органи? Невідомо де. Хоча з'являються якісь розслідування, які показують, що наші правоохоронці прямо разом з ворами в законі святкують якісь свята, разом з ними там обіймаються, цілуються. Бо це все одне. Це одна та сама банда, яка грабує державу. Хтось це робить з посади бюрократичної, хтось, маючи ганебно погони і принесши присягу Україні, але насправді працюючи не на Україну, а на банду, хтось це все кришує на самій горі. От, власне, як це відбувається в нашій державі. Це катастрофа. Будь-який бізнес задавлений, будь-яке реальне життя задавлене. Зате оце це є, оце безкінечний рекет цих силовиків, які вже не знають, які машини ще купити, які будинки ще збудувати, де яких банках закордонних ще відкласти ці кошти. Ви знищуєте Україну. Ви як ті загарбники, які тільки ззовні нападають, а ви нищите зсередини.
Отже, шановні глядачі, всі все знають. Ви бачите, він розповідає, що всі все знають. Ну, він насамперед про те, що хоча б ті, що в Раді депутати знають, він їм показує і розказує, да, вони знають. Плюс правоохоронні органи всі знають. То як це називається? Як це воно називається? Оці всі безчинства проти людей. Він попереді, да, Гончаренко, махав Конституцією. Зараз уже. І це воно все робиться перед, напевно, що виборами. Пахне виборами, вони всі, ну, як би сказати, активізувалися. Плюс до того Свинарчука знайшли, везуть в Україну. Ви розумієте? До цього не треба був він. Це ж розкрадач державних коштів перший. Його знайшли, везуть. Да. Напевно ж вибор. І ці активізувалися, показують, які вони хороші, які вони проти бусифікації. Але самі нічого не зробили. Взагалі нічого вони не зробили для того, щоб цієї бусифікації не було. Ніхто з них нічого не зробив. І не робить. Як воно буде далі? Моя думка така, і це сугубо моя думка. Я нікого ні до чого не призиваю. Я ще раз говорю, що я ніколи не був проти мобілізації. На нас напав страшенний ворог. Путін це взагалі, я не можу назвати такими словами, матюкатися не можна. Ну, вбивця це точно. От. І я ніколи не був проти мобілізації. Ну не таким методом, не такими безчинствами, коли людей вбивають, тянуть, б'ють. Не такими. Щоб по мені не приписали, там, що я там щось як би сказати, препятствую, чи що там мобілізації, чи ще що-небудь. Це просто висвітлення. Висвітлення злочину. Це злочин. Я вважаю, що це злочин. Як ви вважаєте, пишіть в коментарях. У мене на даний момент все. Я не можу нічого сказати, що, ну, якби, я можу, ну не такими словами, нема цивільних слов, щоб це все описати. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Підпишіться, будь ласка, хто не підписаний. Поставте вподобайку, буду вам дуже сильно вдячний всім. Зустрінемося в слідуючому відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своїх діток, бачите, що коїться. Бережіть своє здоров'я. Дасть Бог, що скоро це все закінчиться, скоро війна ця закінчиться, і в нас все буде добре, все буде гаразд. І ми з вами будемо жити як цивілізовані люди, а не так, як оце роблять оці ось, що ви бачили на кадрах.